Ти знаєш, люди чомусь думають, що SEO-просування – це якась разова послуга. Тобто ти один раз заплатив, і твій сайт завжди буде в топі пошукової системи. Об'єм роботи дійсно залежить від багатьох там факторів, в якому стані там твій сайт, яка в тебе тематика, який регіон, яка там кількість запитів, по яким ти хочеш бути в топі, як швидко ти хочеш туди піднятись. Але всю цю історію, технічну оптимізацію, контент, посилання, да, більшу частину ми робимо там перші місяці, але потім завжди є куди покращувати, завжди є нові запити, нові сторінки, нові сторінки завжди потрібно писати тексти, потім ці сторінки треба оптимізовувати, сайт оптимізовувати, покращувати, поведінкові фактори покращувати, закупувати посилання. Тому ця історія, ти завжди будеш працювати над своїм сайтом, але є одна ключова фішка. Якщо ти навіть колись зупинишся працювати над SEO просуванням свого сайту, в тебе ще буде стабільний потік клієнтів, він буде до тебе доходити ще роками. Тому якщо ти готовий до марафону, готовий попрацювати зараз для того, щоб потім отримувати клієнтів, посилання в шапці профілю.